Ворог проводить зараз стратегічну наступальну операцію на певних ділянках фронту на сході нашої держави. Ну, за великим рахунком, там же не секрет, на широкий фронт від Лиману і до Новопавлівського напрямку майже. Дуже складна обстановка на Часовому Ярі. Путін вже розказує, що Часів Яр їхній, бреше, звісно, але тим не менше зараз торецька ділянка, ну, критичної ситуації. На Покровську ворог намагається охопити місто в кільце, йому це не вдається, але замисел зрозумілий. Внизу, на півдні, на Новопавлівському напрямку, це допоміжний напрямок, там лише порядка 12% бойових зіткнень відбувається з тих, які по всій лінії фронту, а тим не менше за останні тижні там з захопленим ворогом територіям це десь 30, десь здавалося, здається, 35% за їхніми підрахунками було території, захоплених противнику. Тому можна констатувати, що літній наступ цього року противника більш успішний, ніж минулорічний.